Можливо, НАТО дійсно, принаймні в цьому форматі, свого майбутнього немає. Ну, давайте говорити відверто. Це не тому, що нас там не хочуть бачити. У мене питання навпаки, є по-одеськи, питанням на питання. А чи хочемо ми до такого НАТО, до такого Північно-Атлантичного альянсу, який весь час говорить про свою п'яту статтю, про захист один одного, а коли справа доходить вже до, відповідно, спекотної якоїсь фази, починають згадувати, що є, виявляється, стаття четверта, що треба спочатку поговорити, запросити всіх, активізувати цю статтю і потім говорити вже про безпекові якісь моменти. Європа до цього часу знову-таки буде думати, розмірковувати, що нам робити з цим, і, як кажуть, відбиватися від таких ідей лише грошима, Європа не стане. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Європа як політичного якогось такого угруповання, ну, я зараз не про географію взагалі, то не буде. І тоді ми розуміємо, чому Штати дозволяють собі там посміхатися, і Трамп взагалі, ну, якісь образливі речі говорить на рахунок лідерів Європейського Союзу. Я на місці європейців сказав би і повернувся до Штатів, хто вас взагалі створював насправді. Тому питань багато.